Що таке керамічні панелі від ERAFLYME? Багато хто з нас з дитинства пам'ятає старі печі або грубки. Мало хто сьогодні будуватиме піч посеред приміщення. Керамічні панелі від ERAFLYME – це та стара, добра міні-грубка, яка має ультрасучасний вигляд та розумне електронне управління. Не потребує підкидання дров. Панелі мають комбінований принцип обігріву. Конвекція забезпечить циркуляцію повітря природнім шляхом абсолютно безшумно. Інфрачервоне випромінювання таке саме, як і в грубки. М'яке тепло досягає предметів та людей, не пересушуючи повітря. Все це дозволить досягнути комфортної температури навіть у найвіддаленішому куточку. Система опалення з керамічних панелей для вашого приміщення буде значно дешевшою в порівнянні з класичною водяною. Їх легко встановити самому і не потрібно наймати дорогих спеціалістів. Панелі не потребують експлуатаційного обслуговування. Встановив і забув. Нічого не потече, нічого не закупориться, не замерзають при консервації. Завдяки автоматичному терморегулятору і програматору витрати на електроенергію зведені до мінімуму. Ви можете задати температуру на різну пору доби та на різний день тижня. Коли на роботі – зменшити температуру, а коли вдома – збільшити. А функція клімат-контролю буде постійно підтримувати комфортну температуру в приміщенні. В залежності від ваших потреб, модельний ряд є досить широкий. Панель керамічна чотириста двадцять пе. Відмінний варіант для панорамних вікон. Площа опалення дев'ять метрів квадратних. Панель керамічна чотириста п'ятдесят пе. Площа опалення дев'ять метрів квадратних. Випускається в білому та чорному кольорі. Панель керамічна шістсот пе. Площа опалення дванадцять метрів квадратних. Випускається в кольоровій гамі: білий камінь, бежевий камінь та грей. Ті ж самі панелі шістсотої серії випускаються із вертикальним розташуванням, а на додачу в комплекті йде дужка для сушіння рушника. Додатково можна доставити ще дві дужки. Панель керамічна дев'ятсот пе. Площа опалення вісімнадцять метрів квадратних. Випускається в білому та чорному кольорі. Панель керамічна напольного розміщення вісімсот пе. Це панель подвійної дії. Тепло подається на дві сторони. Площа опалення шістнадцять метрів квадратних. Панель керамічна тисяча двісті пе з програматором напольного розміщення. Площа опалення двадцять два метри квадратних. На всі керамічні панелі ERAFLYME гарантія п'ять років. Відвідайте наш сайт та дізнайтесь про економні системи опалення більше. Посилання під цим відео.